Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед тим як ми перейдемо до прес-конференції Тайсона Ф'юрі, хочеться сказати, що у карді шоу Хейні проти Гарсії, яке пройде двадцятого квітня, виступить наш українець Сергій Дерев'янченко проти Вона Олександра. Цей бій, як і багато інших, будуть транслюватися в нашому Telegram-каналі, тому підписуйтеся. В цю суботу дивитимемося Джареда Андерсона проти Ріада Мерхі та ю еф сі триста. Також Том Лефлер, менеджер Сергія Богачука, повідомив, що не виключає зустріч українця з Тімом Дзю або Ерлом Спенсом. Адже Богачук наразі тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі та може стати обов'язковим претендентом на титул дабл ю бі о. Ну а зараз переходимо до прес-конференції Ф'юрі, на якій Тайсон сказав: «Перш ніж я почну, я хочу передати вітання Туркі Аля Шейхові та всім, хто працює в Саудівській Аравії. У мене фантастичний день. Я наполегливо тренуюся та перебуваю у фантастичній формі. І у мене, очевидно, великий бій. Думаю, тут немає місця для помилок, неправильного тренування чи будь-яких проблем. Тож ми просто повинні це пройти. сорок днів позаду я почуваюся фантастично. Знаю, що всі боксери говорять те ж саме лайно, ніби я провів фантастичний тренувальний табір, але я насправді маю фантастичний тренувальний табір та хорошу команду навколо мене. Все йде за планом. Жодних претензій, я дуже старанно працюю. Цього разу я залучив свого тата до табору, тому я отримав секретну зброю. Після перенесення табору спочатку я був трохи пригнічений у перший день, але потім я зрозумів, що як і усе у житті має свій ідеальний час. Це і не пізно, і не рано, це якраз вчасно. Тоді ще не був мій час битися за чемпіонський титул, але вісімнадцятого травня настане мій час. Тому я справді фантастично готуюся до цього». Далі з промовою виступив промоутер Френк Уоррен. Я теж хочу спершу подякувати його високоповажності принцу Туркі Аля Шейхові і всій команді, яка стоїть за цим. Це станеться вісімнадцятого травня, у нас відбудеться найбільший бій у двадцять першому столітті. Цього ніколи раніше не було, чотири пояси на кону. І ми йдемо, щоб дізнатися, хто найкращий важковаговик на планеті. І я знаю, що мої погляди будуть правильними, але це буде щось особливе, такі події відбуваються раз на століття. Тому особливий бій з двома особливими непереможними бійцями покаже, хто найкращий. Я найкращий. Я читав багато коментарів, люди говорять про чотири пояси. Давайте прояснимо ситуацію прямо зараз, є більше поясів. ай бі о, ай бі еф, дабл ю бі о, дабл ю бі ей, дабл ю бі сі, Ring Magazine та Lineal. Тож для всіх вас, придурків, які думали, що їх чотири, виправлення. Їх сім у цій історичній події. Уоррен додав, ти помиляєшся, їх вісім. Ф'юрі, це справжній сезон Ріяду, я визнаю, тож вісім поясів за один бій. Це має бути рекордом, без сумніву. Про минулу прес-конференцію з Олександром Усиком, який був не надто балакучим, Ф'юрі висловився так. Він не говорить англійською, хіба що трохи, але дуже важко говорити зі словарем з боксером, який вільно розмовляє англійською. За всі мої двадцять років ніхто з моїх опонентів, чи то американці, чи британці, ніхто не зміг змагатися зі мною, не кажучи вже про іноземця, який розмовляє ламаною англійською. А щодо всього іншого, що кажуть, то це просто шоу-бізнес, це розваги. Люди втрачають інтерес, бідкаються, тому потрібно говорити лайно, це обов'язково. Якщо не буде лайок у цій грі, то нічого не буде. Потрібно говорити увесь час, тоді вас помічають, і коли це відбувається, то ви можете показати всім свої навички. Щодо всієї команди Усика, то вони всі чудові й порядні люди. Здається, я бачив нещодавно його менеджера в Саудівській Аравії.
Я трохи повеселився з ним, я потиснув йому руку, і він хороший. Він робить усе можливе для своєї людини. Френк Спенсер роблять усе можливе для мене. Між мною та Олександром Усиком немає нічого особистого, це суто бізнес для обох бійців. Багато чого на кону. Я не ненавиджу його, а він не ненавидить мене. Він хороший чоловік, тому я поважаю його як людину, як бійця. Він беззаперечний чемпіон у крузервейті, об'єднаний чемпіон у хевівейті. Тому будь-хто повинен поважати досягнення цієї людини. Він хороший боєць, переді мною стоїть складне випробування, але я дуже впевнений у своїх силах і що саме я переможу. Але це не означає, що він лайно, просто тому що програє мені. Як ви знаєте, всіх, кого я до цього бив, такого чемпіона, як Володимир Кличко, після того, як я його побив, усі казали, що він лайно. Тому, будь ласка, не кажіть, що Олександр Усик лайно після того, як я його поб'ю, тому що він беззаперечний чемпіон у крузервейті. Але моя особиста думка полягає в тому, що у нас є дивізіони неспроста. І я буду енциклопедією боксу. Я вивчав кожного супертяжа, який коли-небудь жив. Коли Холіфілд підійшов до великих хлопців, до Ленокса Льюїса, ти можеш перемогти середнього важковаговика, але ти не можеш перемогти справді великих, тому що розмір справді має значення. Ми маємо дивізіони не дарма. Я міг би продовжувати і продовжувати, наприклад, Джонні Нельсон був непереможним у важкій вазі, але кожного разу його били, так що це факти. І якщо хтось хоче перервати мою історію боксу, ідіть і зробіть це. Я вивчав цю гру все своє життя. Це мій час, моя доля, моя епоха та факти про моє покоління. Дюбуа, Джошуа, Чісора, Візерспун – усі вони обмежені в здібностях. Далі продовжив тренер Шугар Хілл. Олександр Усик, як сказав Тайсон, великий чемпіон. Він виграв усі бої. Багато чого залежить від атлетизму і подібних речей. Інші хлопці можуть прийти і думати про одну-дві речі, а він думає про три або чотири. Тайсон думає так само, або й про п'ять, шість, вісім, а то й десять речей. Отже, це один із тих шахових матчів. Але я точно погоджуся з Тайсоном, що він більша людина, більш досвідчений, а Усик менший з тими ж навичками. Тому великий чоловік має перемагати. Також Ф'юрі звернувся до Ентоні Джошуа. Я просто хочу сказати, що Ей Джей велика товста сосиска. Я можу сказати, що він нікчемна сосиска. Ей Джей, я знаю, що це тебе турбує. Ти велика нікчемна сосиска. Я хочу перемогти цього парубка, а ти двічі йому програв. Далі Ф'юрі та Уоррен говорили про ахілесову п'яту Усика, як той впав від удару Дюбуа нижче пояса та таке інше. Спенсер Браун сказав, що Усик міг недооцінити Ф'юрі під час останнього виступу з Нганну, адже сила Тайсона значно зросла у тренажерному залі, і тепер він повністю зосереджений. Сам Ф'юрі наголосив, що падав від найсильніших ударів і знову підводився, а потім додав: я думаю, що якби я взагалі не тренувався до цього бою і важив сто шістдесят кілограмів, випив би сім літрів пива і вийшов на наступний день на ринг, то навіть і тоді, що б він мені зробив? Спробував зашльопати джебами? Всі ми бачили його бій з Дереком Чісорою. Там було п'ятдесят на п'ятдесят, і його можна було віддати у будь-який бік. Щодо слів Усика, що Володимир Кличко дав йому пораду, але це секрет, Ф'юрі сказав. Які поради він міг дати? Як програти циганському королю? Усім потрібні поради. Кличко був добрим чемпіоном свого часу. Якщо не зможу перемогти Усика, все, Тайсон поганий боксер. Але коли перемагаю суперників, всі кажуть, що фантастично, відмінно, давайте наступного. Шугар Хілл додав, як програє Усик. Нокаут, станеться нокаут.
Батько Ф'юрі сказав: "Ти маєш приземлитися. Ти знаєш, про що я говорю. Ти сидиш із рушницею. Якщо не поцілишся, я скажу, що це був чудовий бій між двома найкращими техніками. Але Тайсон найбільший. Я бачу, як він зупинить його у десятому або одинадцятому раунді. Але перед цим чудовий майстерний боксерський поєдинок". І на завершення Ф'юрі сказав: "Я збираюся піти на Усика, щоб нокаутувати. Усик швидкий, шульга, боксує, переміг двічі Джошуа, Чісору, Дюбуа. Я єдина людина, яка зупинить його домінацію над британцями, тому що всі попередні провалилися. Тож відправляйте циганського короля". Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!